Вітаю вас, друзі! З'явився в наявності в нас чотири G роутер. Має такий ось цікавий зовнішній вигляд. чотири G роутер невідомого виробника, але його особливість в тому, що він може видати по Wi-Fi тисячу двісті мегабіт в секунду швидкості. Він підтримує Wi-Fi на частотах два і чотири гігагерци і Wi-Fi на частотах п'ять гігагерц. Бачимо тут індикатор сигналу. Сюди ставиться сім-карта. І ось тут намальовано, як вона повинна ставитись. Також тут в комплекті є інструкція. І також у нас є тут антени. Як ми бачимо, це антени для Wi-Fi. Це, е, антена, наприклад, на частоту п'ять і вісім гігагерц. Антена на два і чотири гігагерци. Тобто до цього роутеру не під'єднується зовнішня чотири G антена. Сюди просто під'єднуються чотири антени. Дві з них йдуть на Wi-Fi в мережі п'ять і вісім гігагерц, а дві йдуть на Wi-Fi в мережі два і чотири гігагерци. А сама чотири G антена вмонтована тут всередині цього чотири G роутера. В комплекті йде блок живлення на дванадцять вольт один ампер. Для того, щоб підключити роутер, ми, звичайно, вставимо в нього сім-карту. Сім-карта ставиться таким ось чином. Ось. Е, тому ми встановимо сім-карту. Як бачимо, тут є в нас WAN-порт окремо, е, кнопка для скиду налаштувань, гніздо для живлення і два LAN-порти. Тобто ми можемо підключити, е, два пристрої по LAN-кабелю. До речі, тут гігабітний LAN-порт. Тобто зараз ми підключимось до цього роутеру і розглянемо його внутрішні налаштування. Посилання для того, щоб придбати цей роутер, буде в описі до цього відео. Е, також, якщо у вас залишились питання, то ви можете задати їх в коментарі. І обов'язково підпишіться на цей канал. Ну а ми з вами далі дивимося, які є внутрішні налаштування в цьому чотири G роутері.
І так, для того, щоб увійти в веб-інтерфейс роутеру, ми набираємо комбінацію сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка один крапка один та натискаємо клавішу Enter. Е, у нас тут відображає головну сторінку, на якій ми бачимо, що це інтелігентний роутер. Е, також тут ми бачимо, що у нас Wi-Fi мережа два і чотири G та п'ять G, п'ять гігагерц і два і чотири гігагерца відповідно. І також ми бачимо, що у нас є підключення до інтернету, і ми можемо користуватися інтернетом. Також тут можна напряму перейти в налаштування інтернету. Тут є налаштування WAN Е, Також тут ми бачимо, що є е, налаштування три G, чотири G, ну і також п'ять G в пріоритеті, якщо він є. Ось, ставимо тут галочку і прописуємо значення інтернет. Це A P N для будь-якого мобільного оператора України. A P N – це точка доступу для того, щоб користуватися інтернетом. Якщо у вас працює інтернет без цієї A P N, то ви можете залишити це поле пустим. Після того, як ввели точку доступу, нажимаєте Save. І так ми тут бачимо далі, що нам відображає найменування оператору, це Київстар, номер сім-картки. Також ми бачимо, що Device Type нам пише саме версію чотири G модуля, а це саме Quectel E C двісті T. Далі у нас тут є налаштування LAN. Тут ми можемо змінити I P-адресу, налаштування D H C P, Static Router, термінал. І навіть ми можемо зафіксувати тут T T L, натиснувши кнопку On, і у нас T T L буде шістдесят чотири, як на телефоні. Але фіксування T T L без зміни імею на телефони не має ніякого сенсу, тому це робити не потрібно. Крім того, це не потрібно робити в Україні, тому що в нас відсутні такі тарифні плани, для яких потрібно маскувати їх в мережі оператора. Фіксація T T L та зміна імей – це саме маскування модему під телефон, щоб цей пристрій відображався в мережі оператору як саме смартфон. Далі ми тут можемо зробити налаштування Wi-Fi, можемо вімкнути або вимкнути Wi-Fi, це Wi-Fi два і чотири гігагерци. Тут ми можемо дати пароль на Wi-Fi, вибираємо тип шифрування і задаємо сам пароль та натискаємо кнопку Save. Те ж саме ми можемо зробити з п'ять G, п'ять гігагерц, також можемо задати налаштування. Тут також є більш розширені налаштування, це ширина каналу, країна, в якій ви знаходитесь, канал Wi-Fi і також інші налаштування. Тут так само ми можемо налаштувати ширину каналу, країну, канал Wi-Fi ми також можемо налаштувати і подивитися, на якому каналі Wi-Fi у нас роздає, в якому каналі Wi-Fi у нас знаходиться роутер. Також тут в цьому пункті меню ми можемо налаштувати потужність Wi-Fi сигналу. Well Mode – це найбільша потужність, Standard Mode – це Standard Mode – це середня потужність, Green Energy Saving Mode – це, це енергозберігаюча потужність, і потужність та дальність Wi-Fi мережі в режимі Green Energy Saving Mode буде сама найменша.
Після того, як ми налаштували ці всі налаштування, ми тут можемо налаштувати налаштування безпеки. Це, наприклад, Firewall ми можемо, ми можемо налаштувати Firewall, ми можемо налаштувати налаштування D M Z, Dynamic D N S, Network Watchlog. Можемо налаштувати батьківський контроль, це період, коли буде вимикатися інтернет, можемо налаштувати тут дні тижня. Також ми тут можемо налаштувати параметри A C L, правила, і також ми можемо додати пристрої в чорний список, щоб вони не могли підключитися до нашого Wi-Fi. Додаються списки по MAC-адресі. Далі тут в Service Application ми можемо налаштувати якісь налаштування хмари, хмарний менеджмент. Також тут є ще налаштування системи, це оновлення прошивки, бекап. Тут можемо зробити бекап, можемо скинути налаштування. Також є налаштування N T P, системний лог, можемо налаштувати перезавантаження за графіком, а також є інформація про потоки. Також тут є якісь системні застосунки, а це саме сканування, наприклад, два і чотири G мережі. І тут ми бачимо, що ми можемо просканувати, які мережі в нас тут є і на якому каналі вони присутні. І як бачимо, що на частоті п'ять гігагерц у нас відсутні Wi-Fi мережі, зато на два і чотири гігагерци у нас купа Wi-Fi мереж. Тобто на частоті п'ять гігагерц у нас буде найшвидша швидкість інтернету, тому що е, частота вільна, ми можемо користуватися дуже вільно інтернетом. Посилання для того, щоб придбати цей роутер, буде в описі до цього відео.